Пане Михайло, те, що ракетні обстріли стали частішими і змінилися навіть години обстрілів, зазвичай це були нічні години, зараз вже і о сьомій ранку, і от сьогодні вдень. Чому о, так змінюються графіки обстрілів, чи і яка головна їхня мета?
Головна мета дуже проста – інформаційний, психологічний вплив на Україну. Ну, тобто немає інших аргументів, є один аргумент, будемо вас лякати постійно. Ви ж розумієте, що це не тільки обстріли, безпосередньо ракети, дрони, це і ще й періодично піднімаються літаки для того, щоб створити оцей весь сиренний тиск на Україну і так далі. Ну, тобто, періодично, щоб ми знаходились в бомбосховищах. Тобто вони хочуть нас продовжувати, щоб ми відчували оцей тиск війни як такої. Ну, інших аргументів в них немає. І безпосередньо, я б сказав навіть так, це не питання російської тільки армії. Армія російська – це армія мародерів, які прийшли просто вбивати і не нести за це відповідальність. Але оце відповідне рішення про те, що треба мордувати людей психологічно, в тому числі, не тільки використовуючи ракету безпосередньо для нищення об'єкта, але й для того, щоб просто вона залітала на територію України як такої, приймало політичне керівництво Росії. Тому треба не розділяти армію як армію і не розділяти політичне керівництво. Тип війни, який сьогодні веде Росія в Україні, це тип класичної терористичної війни, використання виключно інструментів терору як такого для атаки на цивільну інфраструктуру і цивільне населення. Я хочу, щоб ми це не забували і підкреслювали. І безпосередньо рішення про проведення терористичної війни, не війни комбатантів проти комбатантів тільки, да, не війни проти військових об'єктів, приймає безпосередньо політичне керівництво. І тому ми маємо судити політичне керівництво, в тому числі в рамках антитерористичного законодавства, тому що сьогодні вже не про війну говоримо, а про відповідні терористичні акти. От кожен літак, який піднімається в повітря і випускає ракету по території України, він свідомо випускає ракету по цивільному населенню, безпосередньо порушуючи міжнародне гуманітарне право. Це тяжкі наслідки і для політичного керівництва Росії.
Відео, яке, я певен, ви бачили, коли стоїть Путін, навколо нього люди, і він так пошепки говорить, що я не понимаю, зачем они отправляют, бомбят мирные жилые дома. Ну і повторюючи цю тезу декілька разів, ну, такий цинізм вищої міри, коли він сам відправляє ракети на Кривий Ріг, на Одесу, ми бачимо, гине цивільне населення, ну я не кажу ракети на Київ, в якій кількості за травень і червень були випущені. На вашу думку, це намагання зняти з себе якусь, ну, перекинути провину, чи просто гра, якась політична гра, яку він дотримується для своїх виборів?
Це не перше, не перекинути. Ви постійно думаєте, що це абсолютно раціональна істота, яка розуміє, що, що він говорить, що він робить і так далі. Перше. Ну, перше, я не дуже впевнений, що це безпосередньо Путін. Ну, треба до нашої розвідки з цим, да, вони більш обізнані щодо того, хто це конкретно. І зрозуміло, що ми можемо про це знати з вами вже після війни, хто був безпосередньо на тому чи іншому заході. Друга складова – ні, це е, не спроба погратися в якусь гру. Він абсолютно впевнений, що він, особисто він, має право вбити українця, цивільного, дитину, там, дворічну дитину має право вбити, тому що це є психотичний розлад конкретно цієї істоти. Він абсолютно свідомий, що вони жорстоко вбивають масово цивільне населення в Україні, що вони абсолютно свідомо атакують цивільні будинки, що він, він абсолютно чітко, я ще раз підкреслю, сидить у себе в бункері і дивиться відео, де знищені конкретні житлові квартали. Ну, чи там, наприклад, у Харкові, чи конкретний там дім у Кривому Розі, чи у Дніпрі. Він що там щоночі, певно, дивиться, ну, чи коли він там дивиться, то знову ж таки треба розуміти його графік. Дивиться, що роблять вони з Херсоном сьогодні. Він дивився оці масові поховання, він дивився, як конкретно вбивають людей. Йому дуже подобається дивитися, як кувалдою зносять комусь голову, проламлюють і так далі. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, не оцінюйте цю істоту в категоріях, які є дотичними вас особисто, ну чи е, сучасний світ в цілому. Ні, він навпаки щиро все знає, все розуміє. І він хоче продовжувати масово вбивати безкарно українців. І це є абсолютно свідомо. Тому що те, що ви говорите, це означає, що він потім на суді скаже, ви знаєте, а я не розумів, ми атакували військові цілі тільки. Мені так доповідали. Ні, ні, ні. Конкретно ця істота чітко розуміє, кого в Україні вони вбивають. Далі. А от все, що він говорить, я не, не розумію, чому вони тут стріляють. Ну, по-перше, Україна не б'є по цивільним об'єктам. Це фікція. По-друге, Україна не використовує ракети по центру міст, це нонсенс. По-третє, Україна не використовує терористичних інструментів ведення війни. Четверте, Україна не заходила на територію Російської Федерації і не вбиває масово там людей з, з наступними похованнями їх, не випалює цілі населені пункти, не руйнує, як Соледар чи Бахмут, цілі населені пункти, не атакує фабами маріупольські заводи і так далі і тому подібне. І це конкретно маємо з вами постійно фіксувати. Людина на прізвище Путін абсолютно свідома, що вона робить в Україні, це є відповідні накази, і таким чином маємо з вами а, конкретну людину з психотичним певним розладом, який собі дозволяє вбити. Ви знаєте, це ж тип, ну, класично. Він вважає, що він може вбити когось, але якщо прийдуть за ним і е, кайданки йому на руки вдягнуть, він скаже, а за що?
Мгм.
Навіщо? Я тут до чого? Я ж готовий з вами про Леніна поговорити, готовий з вами про е, карту чотирьохсотлітню, де немає України, начебто там Росія, безумовно, путінська є, да? там, там Еритрея точно є, а от України там немає. І тому це є підставою для того, що я пішов в Україну вбивати десятки дітей дворічних. Ще раз підкреслю.
От в мене така мотивація. Оце я з вами готовий поговорити. І ви знаєте, що зробите потім? Потім будуть відповідні міжнародні інституції, які скажуть, дивіться, а він не сповна розуму. Ну ви ж розумієте, що людина, яка адекватна, не може сказати, що карта чотирьохсотрічної давнини є такою, що обґрунтовує масову депортацію дітей з окупованих територій. Ну це людина ж не може про це говорити дійсно. І Путін таким чином сьогодні все, що він говорить, дивіться, він підсвідомо, підсвідомо закладає собі можливість сказати, а що я не був адекватний.